Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю.
Добрий день.
Я думаю, що слід нам поговорити про результати саміту миру. Що вас, що вам би хотілося сказати нашим слухачам?
Передусім, мені хотілося б сказати, що цей саміт має позитивні результати, але важливо розуміти, що наявність позитивних результатів зовсім не означає, що ці позитивні результати планувалися і вони є наслідком усвідомлених дій з боку української влади.
Угу.
Це найголовніший висновок, який хотів би я сьогодні озвучити. Тобто є позитивні результати цього саміту, але це зовсім не означає, що ці позитивні результати планувалися. Саміт задумувався зовсім не так, як він проходив.
Тож, скажіть нашим радіослухачам, які ви вбачаєте позитивні результати.
Я хотів би звернути увагу на демарш Саудівської Аравії, яка не хотіла, відмовилась приймати участь. Потім там виляння хвостом і зрештою відмова від прийняття участі Китаю. Ну і специфічна позиція Індії, можливо, ще якихось країн. Там ще питання Об'єднаних Арабських Еміратів, Йорданії, якщо я не помиляюся. Можливо, я там точно, бо багато учасників, сто плюс один. Е, і прошу звернути увагу на майданчик, на якому відбувався саміт. Це Швейцарія. Швейцарія завжди займала приховану проросійську позицію. Це важливо розуміти. Попри те, що Швейцарія, а, ну, заяви робить правильні і так далі. Я колись, до речі, до слова скажу, нещодавно мені потрапився на очі футбольний матч товариський між Швейцарією і Білоруссю. Тобто він був відіграний, ну, там, умовно кажучи, півтора року назад, але вже під час повномасштабного вторгнення. Це важливо розуміти. Отже, ідея саміту насправді була наступна. За правильними словами про міжнародне право, про територіальну цілісність, досягнути, добитися поступок від України, які би ми з вами зафіксували юридично, підписом. Оце важливо розуміти.
І навіть мова йде не про перемир'я, а про а, фіксацію поразки. Я хочу одразу внести ясність, як я розумію поразку і як я її відрізняю від капітуляції. Поразка у війні – це, ну, втрата територій. Оцих двадцять відсотків, які у нас окуповані, фактично від нас вимагалося їх віддати під там, ширмою дипломатії і так далі. І на це розраховувала Саудівська Аравія, на це розраховував Китай, Бразилія і, можливо, там ще якісь інші країни. Не знаю, Індію можна приписувати, не приписувати. І от коли стало зрозуміло, що не так буде складатися ситуація, оскільки кожних там півроку війни вносять свої корективи у війну і змінюють плани. Китай відмовився, і відмовлялася Саудівська Аравія приймати участь, і там інші країни. Оце важливо розуміти, що відбувається на там умовних там кожних півроку. Зеленський розуміє, що не вдасться сховатися за правильними якимись словами або хитрими комбінаціями слів і так далі. Я хочу нагадати, що не випадково дуже активно Wall Street Journal, New York Times оприлюднювали дані мирної угоди, яка напрацьовувалася з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року майже до червня дві тисячі двадцять другого року. Це зливи, які характеризують вищу політичну владу українську, яка готова на компроміси. І основним і головним компромісом тут був торг ідентичністю. Не тільки питання військові, що нам дозволялося вісімдесят п'ять тисяч війська, снаряди, які летять не далі, ніж на сорок кілометрів, п'ятсот двадцять чи вісімдесят стволів артилерії і так далі. Ніби ми щось таке зробили. Тут питання глибші і е, передусім вища політична влада була готова торгувати суверенітетом під прикриттям нейтралітету і українською ідентичністю. Мається на увазі там друга державна російська мова, відмова від усіх свят, там Покрови, День УПА, українського війська, пам'ятники там, Степану Бандері і так далі. Це все теж входило в загальний пакет, про який нам не кажуть і не показують. Так ось, оця готовність поступитися суверенітетом і українською ідентичністю, вона поступово у Зеленського і Єрмака зменшувалася в зв'язку з тим, що час робив своє, і дії Росії вони робили своє. І вони змінювали і Зеленського, і Єрмака. Більше того, є справедливі абсолютно підозри, що цей документ готувався ще до повномасштабного вторгнення. Оці стамбульські домовленості, які були в березні от, викинуті через Wall Street Journal, New York Times, вони ще готувалися до повномасштабного вторгнення, і там є підписи людей.
Омані.
Причому правильно кажуть, що це все поступово зливається, і підписи ми ще теж побачимо. Більше того, за плечима у Єрмака і у Зеленського є ще поїздка в Оман. Тобто вони проштрафилися двічі.
Угу.
Це восьме січня дві тисячі двадцятого року поїздка в Оман і стамбульські мирні угоди, які напрацьовувалися з кінця лютого дві тисячі двадцять другого по майже червень дві тисячі двадцять другого року. Оце важливо розуміти. Тому ідея загалом мирного саміту у Швейцарії, вона була така зрадницька, антиукраїнська, але вона поступово під впливом неадекватних і зухвалих дій Росії змінювала поведінку Зеленського і ще багато кого. І тому саудити, китайці зрозуміли, що все воно не так буде, як планувалося в Стамбулі. Я хочу важливо от паралель провести і послідовність. Швейцарський саміт мав виправити або фіналізувати те, що планувалося підписати в Стамбулі під керівництвом Олександра Олександровича Чалого. Ну, він нашу делегацію супроводжував. Ну, можливо, керівником був Арахамія, але Чалий, він як дипломат це все супроводжував. Тут Швейцарія, вона мала це діло якось фіналізувати з якимись поправками. І тут раптом все викрутилося і змінилося. І фактично швейцарський саміт поділив світ на людей, на країни добра і країни зла. Потім, ну, проексплуатували три питання: ядерна безпека, продовольча безпека і торгівля людьми, це діти і полонені.
Угу.
Тому тут треба дуже уважно ставитися до всіх подій, які відбулися, і бачити ситуацію загалом в комплексі, а не тільки те, що відбулося п'ятнадцятого-шістнадцятого червня цього року в Люцерні, в Швейцарії.
Дякую, пане Анатолію. До трьох пунктів комуніке ми ще дійдемо, а я хочу нашим радіослухачам нагадати, що відносно зустрічі в Омані ще слід пам'ятати одну важливу подію – це збиття українського літака.
А, безперечно, це ж теж відбулося, а це оманський кейс, тобто оманський випадок, це навмисно для залякування Зеленського було зроблено, причому настільки все розіграно по нотах. Тут треба віддати належному, належне злому генію Патрушева і взагалі російським спецслужбам, які просто використали не,
Мирних людей, які летіли в літаку.
ні, ні, загострення, яке, яке організував Трамп. Трамп же ж, це ж фактично була відповідь Ірану на вбивство генерала Сулеймані. Сулеймані там вбили ракетним точковим ударом на початку січня, якщо я не помиляюсь. А Іран сказав, що він надасть, дасть відповідь по американських базах. Ну, там порожні були і так далі. вісімнадцять, по-моєму, ракет випустили. І всі чекали початку Третьої світової війни. І під цей шумок вони запросили Зеленського, нібито в Карпатах, який відпочивав, в оман. Це важлива була така спецоперація. Так, це вірно.
Отже, перейдемо до пунктів комуніке. А, до речі, напевне, так задам питання. Чи придумані механізми виконання цих пунктів?
Це дуже правильне запитання, тому що ми можемо говорити про доречність і успішність, ну, прямих, дивіться, ви зараз підняли проблему прямих результатів. От прямі результати вісімдесят голосів плюс за комуніке. вісімдесят країн проголосували за комуні... це комуніке. Але е, має бути продовження у вигляді дії. Наприклад, якщо мова йде про продовольчу безпеку і вільне судноплавство по Чорному морю, то це повинно означати дії військового характеру. Це знищення пускових установок, якими Росія обстрілює Чорне море. Це атаки по Новоросійську, атаки по Керчі, Феодосії і все, де вони там ховають. Ну, Севастополь, само собою, ну він більш вразливий тут, тому що він на західному узбережжі <clears throat> Кримського півострова. Якщо цього не буде, то це все дискредитує. І наслідком і логічним продовженням цього саміту і комюніке буде дія, а не планування наступного саміту з участю там представника Росії. Тому що наступний саміт запланований з участю російського представництва.
Так, це є третій пункт, але давайте тоді повернемося до другого про продовольчу безпеку. Написано так: продовольча безпека в жодному разі не повинна бути використана як зброя. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатись до зацікавлених третіх країн. Питання в тому, продовольча безпека. Ми тут зараз говоримо про безпеку не України, направду. А чи враховується, чи буде в Україні їжа своя?
Ну, дивіться, в Україні то їжа своя буде. Справа в тому, що ну, це спроба
Чи хтось рахував?
розіграти карту таку глобальну, мовляв, що Україна думає не про себе, а думає про народи Африки, які голодають. Насправді ж ми розуміємо, що це ринки збуту і це надходження в бюджет. Ну, ми так не можемо сказати, що нібито ми, значить, в основному переживаємо за ринки збуту. Тому і,
Ну, за надходження в бюджет ми вже багато разів говорили, не тільки з вами, а відносно того, хто володіє тим зерном, яке вивозиться. Так, це зернотрейдери, які зазвичай гроші в Україну не повертаються.
ну, розумієте, я тут непроста ситуація, тому що насправді на ній паразитують, звичайно, зернотрейдери і іноземні якісь контрагенти, я з цим погоджуюся, але в тому числі відчувають на собі і середні, і дрібні виробники зерна цю проблему, тому що збут, він, ну, мусить бути.
Угу.
І все, за що борються виробники, це за збут і за, і за прибуток. Тому тут страждають усі. І які не які, але надходження в бюджет йдуть. Нам би хотілося, звичайно, щоб вони були передусім від серйозних великих зернотрейдерів, які, можливо, оптимізують оподаткування, ухиляються, там ще якісь речі. Це, це все вірно, але тут треба бути об'єктивними і бачити ситуацію теж загалом.
Зрозуміло. Тоді давайте повернемося до першого пункту про ядерну безпеку. І там написано так, що українські атомні об'єкти, включаючи Запорізьку атомну електростанцію, повинні працювати безпечно та надійно під повним суверенним контролем України відповідно до принципів магате та під його наглядом. Тобто, ну, є цей пункт. Ви говорите, що буде певна дія. То яка це може бути дія для того, щоб Путін просто сказав, віддайте Україні те, що їй належить, і пустіть працівників, і пустіть магате, але так, не так, як зараз воно це відбувається.
І нехай це...
Дія може бути тільки військова. Я хочу нагадати, що Запорізька атомна електростанція, вона знаходиться на окупованих територіях. І ми до цих пір не отримали дозволу на деокупацію українських територій. І тому Сполучені Штати Америки дали нам дозвіл на використання зброї по російському прикордонню. Чому ми можемо бити по російському прикордонню і чому постала така проблема? Тому що у нас нема зброї, а це означає, що нема дозволу на деокупацію української території. Факт знаходження Запорізької електростанції на окупованих територіях – це пряме свідчення того, що Сполучені Штати Америки і колективний Захід не прийняли рішення щодо нашого права деокуповувати наші території. Саме тому ворог почуває себе вільно, і у нього виникають додаткові ідеї заходити з Харківщини, з Сумщини. Якби у нас було достатньо зброї, то у Путіна і Росії не виникало ідей атакувати нас то з Чернігівщини, то з Сумщини, то з ще звідкись. І для Байдена простіше виявилося дати нам трошечки зброї для того, щоб там зупинити атаку на Харківщині. Це смішні в порівнянні з потребами кількість боєприпасів у порівнянні з тією кількістю боєприпасів, яка потрібна для деокупації українських територій. Це такий компроміс. Не треба тішитись тому, що Салліван і Байден дозволили бити по Харківській області. Це вимушений компроміс з боку Сполучених Штатів Америки. Їм легше дати нам десять установок «Хаймарсів» і до них пару комплектів ракет, щоб трошечки зупинити росіян, ніж дати нам сто двадцять установок «Хаймарсів» і відповідний боєкомплект до них для того, щоб деокуповувати українські території, причому ракетами «Атакамс», які б'ють там на двісті сімдесят чи триста кілометрів. Дали ракети, які б'ють на шістдесят кілометрів, до Білгорода вони дістають. Ну, Бог з ним, хай там трошки полякають росіян.
Ви знаєте, зараз енергетики говорять про те, що нам би дуже пригодилась Запорізька атомна електростанція, і вона б розв'язала питання з браком електроенергії в мережі. Але це, звичайно, така ремарочка. Перейдемо ще до останнього абзацу третього пункту. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення всіх сторін і діалогу між ними. Тому ми вирішили здійснити в майбутньому конкретні кроки у вище зазначених сферах із подальшим залученням представників усіх сторін. Тобто це якраз іменно говориться, що будуть кликати Росію, так, на наступний з'їзд.
Угу. Так, це важливий, до речі, пункт щодо е, запрошення Росії, але я би не демонізував і не згущував фарби щодо е, запрошення російської сторони. Ми не до кінця розуміємо наміри наших західних партнерів. Вони хочуть нам сказати наступне. Вони сподіваються, що Росія переінакшиться, вона зміниться, визнає свої помилки і приїде такий спеціальний представник від Росії. Це, можливо, і не Путін, і не, не те, що неможливо, а навіть не Лавров, а якийсь спеціальний чоловік з каяттям. Коли говорять про те, що вони хочуть бачити представника Росії на наступному саміті, то вони собі мріють і сподіваються, що приїде спеціальний представник Російської Федерації з покаянням, який схилить голову і все підпише, визнає і так далі. Безперечно, вони не чекають Путіна, який скаже, що на, в Швейцарії на саміті миру, що ми повинні вивести свої війська з Києва і забрати уряд і урядовий квартал до Львова. Їм таких, їм такий представник від Росії, <clears throat> ну, не потрібний. Вони е, думають, що якщо от вони, скажімо так, озвучать своє бажання, що вони хочуть бачити представника Росії, то Росія правильно прочитає цей сигнал і надійшли якогось смиренного такого чоловіка, можливо, це Мішустін такий буде, який, ну, я не знаю, його вже відправили у відставку, по-моєму, Мішустін, якщо я не слідкую там за, за їхнім, ну, їх прем'єр, але там щось у них пертурбації були.
Не слідкуємо так. Мож...
От. І який там...
Або Дугіна, як вам кандидатура?
Ні, ну Дугін – це явно не та кандидатура, на яку чекають представники колективного Заходу, наші партнери.
Пане Анатолію, давайте на завершення ще слід до цього обговорення цієї теми додати оце звернення Путіна, яке він записав під час саміту миру.
Угу.
Він сказав свої вимоги, вимоги по факту.
Да, оформив переговорну позицію. Так.
Як вам його вимоги?
Ну, дивіться, його вимоги, вони, ну, дуже серйозно поставили під сумнів адекватність офіційної дипломатії і альтернативної дипломатії. Це важливо розуміти, тому що Ну от, е, якщо ми робимо якісь там пропозиції для російської сторони, то ми повинні передбачати відповідь і проводити попередні якісь там, скажімо, підготовчі заходи перед тим, як виходити з дипломатичними ініціативами. І це говорить про те, що ні офіційна дипломатія не виходила, не проводила відповідні підготовчі заходи, ні тим більше наша альтернативна дипломатія. Я веду мову про наших інтелектуалів-опозиціонерів. Ну, за океаном або аудиторія, яка нас слухає, вона може про них нічого не чути і не знати, але насправді це така баламутна тусовка, яка, ну, впливає тут на людей, які проживають в мегаполісах. Так ось ця баламутна тусовка, ну, один із її представників, звати його Арестович, він знаходиться зараз е, за кордоном, вони знаходяться в тій точці, в якій Зеленський перебував дві тисячі двадцятого року, коли вони намагалися щось запропонувати для того, аби виграти час. Навіть Зеленський і його нездала дипломатія зрозуміли, що такої опції, як Мінськ один, Мінськ два, а саме задача Мінську один і Мінськ два була виграти час. Зараз такої опції не існує уже. Це навіть зрозумів Зеленський. А вони ще продовжують марити, що можна м, продати суспільству і купити Путіна на якесь там відтермінування ситуації, про які там говорила Меркель, що тут Мінськ один і Мінськ два дав можливість Україні підготуватися краще. Як там ми вже використали цей час, це інше. Так ось зараз такої опції немає. Тому українська альтернатива, владна або політична, вона продовжує не відповідати критеріям якості. У нас чомусь така проблема, у нас владна альтернатива гірша, ніж влада. Влада робить дурниці, а люди, які засуджують ці дурниці, пропонують ще більші дурниці. Отака проблема в Україні.
Дякую. Будемо завершувати. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення.